Привіт всім! Сьогодні но- вночі щось мене угризнуло за ногу. Коротше, я проснулася, не знаю від чого, але, скоріш за все, що щось мене почало кусати. І я так рукою цап до того місця. І так наче вирвала щось. <laughs> Невже то кліщ був? Ну, коротше, таке відчуття, що я вирвала, і мене зразу укусило. Ну, Ну, то спросоння могло так показатись. Скоріш за все, я злапала чи паука, чи щось, чи мурашку, тому що тільки ці зарази так кусаються, випускають яд. Ну і, коротше, воно гризануло мене. А було відчуття, що я видрала з корнями його. Ну, то, мабуть, тому що воно укусило. І я, коротше, з трьох ночі не спала там до п'яти, чи я не помню. Ну, коротше, намагалась успокоїти ту біль, тому що воно щеміло. Ну, на, на ранок наче нормально, а я ще його там мазала чим тільки могла. Потім почитала, що робити з укусами, то, оказується, треба промити милом і холодне доложити. Якщо опухає чи що, то тоді антигістамінне. Ну, коротше, це така фігня. Думаю, бляха-муха, не можна навіть спати, щось гризе за ноги. Колись мене укусив так павук за шию, упав і шебуршився так легенько лапками. І я так рукою лап, і він гриз, і, коротше, я його так шурх, і він по руці поліз. Це ще я працювала на кухні. Коротше, оце такі в мене новини. Сьогодні клієнтка тільки на вечір, може ще хтось запишеться, але не факт. Коротше, мені обнизили оренду і на три місяці знижку зробили. Так що поки що буду тут. А, додатково хочу ще в центрі почати працювати, тільки не... Поки що даю оголошення, але хочу знайти місце і, ну, до буксі довончать пару днів з термінами. Ну, два-три дні побачимо, як воно піде. І щоб в центрі почати працювати. Ну, спробувати. Так, не то, що там, що знайти, я думала, можливо, або під наєм кабінета, або на години, а, скоріш за все, це бюро, тільки малесенький-малесенький кабінетик, щоб туди тільки стіл вліз і почати. Ну, поки що, думаю, так. Як воно піде, я не знаю. З Божою допомогою якось піде.
Так що такі справи. Ну і більше нема чого розказувати. Зараз буду малювати. У мене вон картина на задньому плані. Не знаю, чи видно, так сонце світить. А, видно. Коротше, сюди хочу намалювати ще таке прикольне. Прикольного кузнечика, коротше. <laughs> У нас жара, неймовірна. Я зараз закрила вікна, включила кліматизатор, то у мене тут взагалі прекрасно, жити можна. А на вулиці така спека, що мухи хекають, асфальт порепався, як в тому стіжку смішному. І, коротше, дофігіща було мух ще сьогодні якось. Вони сідали на мене і не давали мені спати. Ну, то падлюка якась гризанула, звісно, конкретно. Я просто в шоці була. Я просто офігела, думаю, що це таке? Ну, так укусило. То воно ужалило мене. Скоріше за все, то було паук. Так я його ще тримала, роздавила, бо я так лап і тримаю. Більше похоже на муху. Ну, я з просоння там в, тем... в темряві не дуже то розгледіла. Хотіла сфоткати, потім воно десь випало. <laughs> Ну, коротше, це таке, такі приколи. Думаю, боже, щось гризане і що робить, блін. Коротше, таке щось ночами происходить. А чекаю, сьогодні повинна риба прийти скумбрія, бо я вже другий раз заказую. Я і сама заказую, замовляю, і клієнтам підганяю посилання. Всі заказують рибу, тріскають і радуються. Накормимо весь, нагодуємо весь світ рибою. Ну, тому що в мене клієнт ходить один, і я, ну, такий молодий хлопець, я йому теж підганяла ці посилання, він просто в мене курс масажів купив, то ще раз масажі купив, потім ще. Ну, коротше, ми вже зайшло масаж. Я кажу так, хто сходить там п'ять-шість разів на масаж, потім він привикає до тих масажів, і він вже без масажів не хоче жити. Тому, тому це така штука масажі, це дуже затягує. І варто продавати карнетами, тому що потім будуть постійні клієнти. Бо людина, якщо на один масаж прийшла, вона не привикає до масажів. А якщо прийшла на п'ять-десять, то привикає і потім дуже комфортно себе відчуває.
Так що такі то справи. Так що бережіть себе від всяких паразитів. Вони не спять. Лазять, а потім ужалило і, і все. Ну, не побігло вже, тому що його задавила случайно. Ну, злапала, думаю, що це? Схватила, і воно так наче вирвала із шкіри. А то, мабуть, не вирвала, не вирвала, а просто воно ужалило мене. І більш всього то паук був. Люблять мене пауки, звісно. А ще сон такий снився, наче я їду автобусом з подругою в Познань чомусь. <laughs> Ну, таке щось. Можливо, це, що я хочу в центрумі знайти щось. Ну, мрія у мене така в центрумі. І початися з малого, і мені клієнт. Я оце всім розказую, і цей клієнт, що ходить на масаж, вчора був, то теж казав, що може спробувати потрошку, спробувати там пару днів якихось працювати, як воно там піде. Я кажу, ну да, можна і так. Та взагалі можна побачити. Поставить пару днів, тройку, три дня, чотири дня і побачить, як воно буде там і там. Якщо там дуже класно піде, то, звісно, супер. Ну, для цього треба щось робити, іначе само воно не прийде. Само не впаде на голову, ніхто не прийде і скаже, ось тобі на місце, ось тут стань, роби, ти, ніхто тебе трогати не буде, будеш сама все. Коротше, як сам собі зробиш роботу і клієнтів знайдеш, то буде все окей. А як ні, то так і будеш сидіти там, де сидиш.